Що у нас є? 1,5 сантиметра асфальту. Як воно не пукне?
І що раз?
Воно розплилося в сторони від... Це ще не було жари, коли це розплилося. Тепер ми бачимо жара, тепер воно вже взагалі, і ця смола потекла. Не приїхали серед... Так би люди не бачили, вилили сюди відро смоли. Тепер ми бачимо догори, всі тріщини йдуть аж туди до гори. Тільки попадає сюди вода, перший мороз, і ми маємо наш асфальт, який піднімали руками, як ковьор, буде опять же складатися, як там писали, нанотехнології. Будемо складати його в гаражі кусками. Що говорити? Ця дорога була скандальна. Тут ми говорили про те, що нема знизу подушки. Тут був отакий тонесенький слой, є відео навіть то, отакий тонесенький слой, навіть не того каменя. Там взагалі писало гранітний камінь, не колотий якийсь там був. І побризканий так, якби віником, тако смолою, і зверху вони на то асфальт. То навіть за колеса до машини не чіплялося. Їхав по тій смолі, воно навіть не цеплялося. Все було перемішано з порохами. Як воно буде тримати тепер? Якщо нема основи, то і нема асфальту.
Рік по тому вулиця Бузенка, скандальна вулиця, де гриміла на всю Україну, що піднімала асфальт руками.
Возьми, то возьми, Юра.
Лиши, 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 лиши! Що робили? А я робив, бо я депутат люди голосувати це, і депутати обласної ради знають.
Видиш? Не. Не рви, не рви вже.
А тепер неділя. Що ви виділи?
Як не рве, найде, він вчора, він зараз першим сказав, що я все перероблю.
Що ви виділи? Сказали, що робити, вам гроші зверху. Лиши, не трогай то!
Десь.
Тебе закриють потім, будеш мати. Значить, хотілося б, щоб відбулися чотири речі. Перша, щоб цей ремонт, тут переробили цей ремонт. Друга, ті депутати, я їх називаю депутатами, які захищали не громаду, а виконавця робіт, щоб вони визнали свою помилку, коли вони за нього стояли там горою і кричали, що це буде тримати. Немає року, асфальт вже почав тріскати. Та частина друга, яка після скандалу робили тільки один слой. Третя річ, щоб ті правоохоронці з ВДСБС обласного, до яких я особисто писав заяву, які написали, що там все нормально і немає ніяких порушень, щоб вони мали совість і звільнилися з роботи, тому що вони не виконують свої обов'язки, получають за це зарплату. Хотілося, щоб прокурор області і начальник поліції області звернули на це увагу, тому що це гриміло на всю Україну. І якщо вони цей випадок не довели до кінця, то скільки таких випадків по Україні, коли розкрадають кошти і ніхто нічого не доводить до кінця. Хотілося б також, щоб, можливо, цей матеріал побачив Гройсман і зробив висновки, що він давав вказівки перевірити дорогу, притягнути винних до відповідальності, нікого не притягнули до відповідальності, гроші взяли, технагляд за це отримав кошти, а реально його треба теж притягувати до відповідальності за це. Всі отримали, нікого не притягнули до відповідальності. Якщо ми не будемо на це реагувати, то це далі буде продовжуватися по всій Україні. Хотілося, щоб були висновки і дійсно винних осіб покарали, які за це відповідають, а і обов'язково, щоб це переробили. Тому що тут був капітальний ремонт, гарантійний термін від 3 до 5 років, а немає, навіть року не пройшло.
От ми бачимо, вони побачили гріхи і приїхали, як говорить сусідка, отут, що яка проживає, що вони залили це, приїхали смолою, автобус приїхав, я думаю, що це ще був 60, приїхало з автобусом, залили смолою, залишили. Хоча б могли це все вирізати і справити. Отут ми бачимо, що то, що пливе, то одно, а тут ще бачимо, що слою асфальту немає.
Все пливе.
Куди дивилися ті правоохоронці, СБУшники, всі, хто кричали, що тут все на технагляд, що тут все нормально.
Технагляд.
Хотілося, щоб вони зараз приїхали сюди і зробили висновки. І от воно вже пішло, тут вони залили, а це почало продовжуватися вже їхні ремонтні роботи. Це якісний асфальт зроблений на вулиці нашого буковинського героя Володимира Бузенка. Як якісно це зробили. Ця дорога є на балансі служби автомобільних доріг області. І там внизу є міст, який має висота не відповідає, 3,20 має. Тому тут фури 40-тонники не їдуть. Тут їде максимум це самосвали. Якщо би була така інтенсивність руху, яка йде по тій другорядній дорозі зверху, то цей асфальт би давно розвалився. І для того, щоб він не розвалився до кінця, ми повинні прийняти міри, щоб ті, хто виконував ці роботи, це все переробили і їх притягнули до відповідальності. Хвилину назад легкова машина тона, пиріжок, від'їхав депутат місцевої ради, який сюди приїжджав, і асфальт вже пішов. Яке питання, що це за асфальт, які тут толщини? Подивіться на це все, що робиться. Від легкової машини пішло, що далі казати?
Це тут, якби, Боже борони, заїжджала легкова машина раз у день на обочину цій дорозі, капець би було.
Так що ви дивіться, як від'їжджаєте на легковій машині, бо зараз, щоб асфальт не обламався, бо ще був 60 строя, вони 30 років строїли дотепер дороги, як вони сказали на сесії, і таке якість, яку вони робили, ніхто такої якості не робив, що гарантія 3-5 років.
Ужас. Ще посадять нас.
От ми їх якість бачимо до року, і якість показала, легкові машини рвуть дорогу.